Вони сьогодні там за Сталіна гризуть, а завтра вони і за Бандеру гризти будуть, за те, що хтось там неправильно його там інтерпретує, розуміє, а я ось більш правильно його розумію, інтерпретую. Це веде тільки до нескінченої гризні. Так само і навпаки. Російськомовні українці, які є русофобами, так, які так от яро по-сліпому знецінюють росіян як окремий народ, всіх судять під одну гребінку, вони не можуть бути щирими патріотами України. І за певних обставин ті ж самі російськомовні українці, які поливають брудом Росію, вони так само будуть поливати брудом Україну і українців, і українську мову, і українську культуру, тому що хто не поважає там росіян як людей, хто не поважає російську мову як самодостатню мову, той не поважає і українську культуру, і українців як людей. Тому що в першу чергу за будь-якою мовою, за будь-якою культурою такого масштабу, як російська та українська, стоять люди, і треба вміти відділяти людей, людське, що стоїть за цими мовами, за цими державами, як Росія та Україна, від окремих покидьків, які роблять злочини, які самі нікого не поважають. Не треба всіх судити під одну гребінку. І дуже важливо збагнути, що Україна не стане самостійною коротким роботським шляхом, шляхом насильного знецінення та насильного сепаратизму від усього російського і насильного нав'язування усього українського. Можна там будь-який закон підписати. У нас там 100% радіомовлення, 100% там телебачення вже україномовне. У нас там 100% зірок великого масштабу, так, великих зірок, всі перейшли на українську мову. Але від цього наша країна не стане більш самодостатньою, вона не стане більш культурною. Країна стає по-справжньому самодостатньою та культурною, коли у неї є золота середина. Коли з одного боку України є своя конкретна точка опори, там основна релігія, основна мова, основний політичний курс, з яким населення так чи інакше, але хоча б компромісно згодні, так? Тоді вибудовується гармонія, опора.